Так, любенькі, дорогенькі, доброго раночку. У нас раночок, всіх зі святом. Миру, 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 здоров'я і ще раз здоров'я. Всім вам, всім нам, дай Бог. Господь все управив. Те, що не може людина зробити, те управи вже вищі сили управлять. Потому що, потому, потому що чим, чим далі в ліс, тим більше дров. Неприятні слова. Ну, от такі. Що хочу зразу сказати. Отступлення, хто там не дивиться, не дивіться. У вівторок в шість годинок вечора вісімнадцять нуль нуль вийдемо знову в прямий ефір. Вийдемо на тому каналі Оксана Відьма Влог. Називається в YouTube. Заходите, так вводите. Оксана Відьма Влог. вісімнадцять нуль нуль, хто хоче, добро пожаловать, запрошую на прямий ефір на канал Оксана Відьма Влог. Поговоримо, по-, напишете, що хочете почути. Той раз, як получилось, так, як получилось, так і вийшло. Тому що перший раз, е, вже під кінець я, ви пишете якісь питання, я вже не можу його в голові скласти, відповіді на ці питання, на ваші питання. Цей раз спробуємо ще раз, подивимося, як воно. Якщо не цікаво, воно не цікаво, і вам, і мені буде. Якщо цікаво, значить будемо робити такі прямі ефіри. Ось такі діла. За свічки хочу сказати, це готові вже свічки ви замовляєте. Свічку зараз є неділя до пос-, до Пасхи в мене. Свічка буде одна йти, в ній буде, так як постова свічка для відношень, для всієї сім'ї. Сюди буду робити ще на фінанси. Тобто монетка буде йти і, считай, буде в одній свічці два в одному. Тобто, якщо ви до цього брали дві свічки, просто хочеться, хочеться щось зробити. Зроблю от таку свічку для того, хто не вспів, кого там не вийшло, кому там потрібно, тому що я вчора сказала, і вчора ви вже багато мені замовили цих свічок. Тільки понімайте, свічка буде одна, але в ній буде і на відношення, як постова свічка, і будуть, буде монетка, тобто фінансова, дві в одному. Прийде вона вже вам після Пасхи, це точно, тому що її робити, це не так, що ви сьогодні замовили, чи вчора ви замовили, сьогодні я відправлю. Ні, це свічки, які, ну, на які время більше уходить навіть, чим тоді, коли поста немає.
Зрозуміли ви. Тобто, кому потрібно, хто там не успів, хто хоче, кому потрібно, пишіть, замовляйте, свічка буде, одна, в одній коробочці буде одна свічка, але в ній буде і монетка, і там буде для відношень. Тобто все так, як положено, так і буде. Це ще хотіла сказати, щоб ви його поняли, зрозуміли. Так, за те сказала. Хочу вам прочитати. Гарні слова такі, гарне таке. Хай це не той канал, ну давайте якось і до душі. Понімаєте? Все це хорошо, все розклади, політика, нічого й хорошого немає. Ну, давайте якось не забувати і про душу. І не плюйтеся, не ліричні. Може, вони нам більше нужні, чим оті всі розклади про цю війну. Всі вже все, я думаю, всі все понімають. Якщо ми три, три роки, вже четвертий рік, от навіть не з чотирнадцятого року, а беремо з двадцять другого року. Якщо ми хтось іще щось не поняв, ну я не знаю тоді, тоді вже, тоді вже поняття його воно й не прийде. Оце я вам чесно кажу, чесно, як на духу кажу. Зразу в мене були поняття зовсім другі про це все. Зараз, як сказати, кардинально помінялося. Оці розклади, оце це те, що на протязі цього періоду происходить, війна поки йде, в мене все помінялося. Як у вас, я не знаю. Як ви на це все дивитеся, знаєте, кожен вправі. Ти в голову не залізеш, ти мозги не управиш, не поправиш, так як і мені ніхто не поправить, так і вам ніхто не поправить. Просто дивіться глибше. Аналізуйте, вдумуйтеся. Тому що якщо ми це не остановимо, ніхто не остановить це все. Все. Все те, що хотіла сказати. Зараз прочитаю. Зараз вам прочитаю щось. Це Фейсбук, це не мої слова, просто я таке читаю і мене воно за душу бере. Часто ми не замислюємось над тим, наскільки швидко минає час. Прокидаємось, поринаємось у щоденні справи, клопоти, плани. І навіть не помічаємо, як проходить день, як минає день. Лише ввечері, коли стихне суєта, коли на душі стає спокійно, ми нарешті можемо озирнутися назад і подумати, а що я встиг зробити сьогодні? Чи не змарнував цей день? Колись думаємо, коли ніколи й подумати. Це я від себе кажу. Ця думка перегукується з більшим масштабом, з усім нашим життям. Людина рідко цінує молодість, здоров'я, час із близькими. Ми дуже рідко цінуємо молодість свою, здоров'я, час із близькими. Лише з роками, коли попереду вже менше, ніж позаду, коли впереді менше вже, чим взаді прожито, Приходить справжнє усвідомлення вартості кожного прожитого моменту. Сенс вислову, вислову, слухайте, день цінуєш під вечір, а життя під кінець. День цінуєш під вечір, прожив день, тоді тільки ціна його, от уже прожив ти його. А життя під кінець починаєш цінити. У тому, щоб нагадати. У тому, щоб нагадати, не варто відкладати щастя, любов чи мрії на потім. Кожен день вартий уваги, бо з них і складається наше життя. Починай цінувати зараз, особливо молоді люди, які дивляться, які, які тільки починають своє життя, або там тридцять-сорок років. Починайте цінувати це зараз, бо під вечір може бути вже надто пізно. Вдумайтеся в ці слова. Це, це слова самі, саме життя, в них все життя. В общем, кому не нравиться, можете трошки поплювати в екран. Мені, мені, мене це за душу бере, мене такі вещі за душу беруть. Тому що це дійсно наше життя. Це не придумане, це не додумане, це все те, що дійсно ти з годами його понімаєш. Так, давайте подивимося, принц Гаррі в Львів приїжджав, тобто Англія рулить, приїхали в Львів. Подивимося, чому, для чого, ну і що з цього вийде. І потім посол США покинула Україну. Дуже такі два коротенькі питаннячка. Подивимося, як карта бачить, так ми чого в страну, в країну, в якій війна, в якій війна йде, чому приїхав принц з Англії. Він живе, мабуть, в США. Ну, є з принцем. Давайте, от як карта це бачить, так ми й скажемо. Паш. Ну, він з дітьми міг зустрічатися, між, міг він... Свої інтереси, свої інтереси. Важка ця поїздка для нього, так як карта показує. Непроста. Одним словом, непроста поїздка. Тут, знаєте, колишки забивають, як мітять територію. Я б сказала, приїхали, приїхали помітити територію, за- забити. Бажання є їхнє.
Для України це все важко. От як для України? Для України це все важко. Все те, що відбувається, всі ці принци, королі, королеви, для України це все важко. Знаєте, своїми словами, дивлячись на карту, сказати би хотілося, що оставили б вони нас в спокої і дали спокійно жити, і принци, і королі, і принцеси, і королеви, всі, і дали б нам, вернули б нам оту стару жизнь нашу, та, що була навіть три роки назад, чи чотири, чи десять років назад. От. Було б нам, тому що нам, нам все дуже це тяжело, понімаєте? Нам все, нам всі оці приїзди, прильоти, от оця десятка жезлів, що ми балакаємо, коли чистки потрібні, коли це, от вони тяжестю на наші плечі лягають. Оці всі приїзди, приходи королів і так далі, і так далі. Для них це, для них це праздник життя. Вони, люди, собі роблять праздник життя. Собі, своїй імперії, своєму королевству, царству, государству. У них є бажання за, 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 забити, забити колишки, так як, знаєте, в селі, на, в селі чи в, може, в городі, там береш огороди, колишки, там межа, все, все, все. Так само і тут. Поставити четверка жезлів — це за, за собою, за собою. Є це желання, є це бажання в них, тобто це не проти бажання йде. Україна, Україна плодовита, Україна, понімаєте, Україна — це Україна. Україна, яка, яка серйозна. Україну, в яку вони принесли війну. Через них взяли ми меч в руки. Через них нас заставили мечом махати направо-наліво. В голові не вкладається, повірте, в голові не вкладається, як два народи, Україна і Росія, як до цього дойти. Як повестися на це все. І от скільки людей унічтожили ми один одного. І там люди, і тут люди. І там половина родичів є, і тут половина родичів. Це щоб довести отак, отак обработати людей, щоб люди пішли на це все. Сльози на глазах. Принц Гаррі. Да, Україна, ось імператриця, Україна. Україна, Україна. Україна плаче, а принци і принцеси укріпляють свої королевства. А Україна плаче. Фінансово. Україна фінансово, з десятка пентаклей. Україна, бачиш, вони вважають, що вони мають право. Що люди голубих кровей, що вони мають право. Спасибо, хто пише, там вітає З святами, от вони оці свята. Кому відповідаю, кому не відповідаю, не треба обіжатися, не треба сердитися. Там дівчатки, мальчики, потому що, ну, потому що, потому. От вам Україна, імператриця, десятка пентаклей. Тобто, які ми не розбиті, які, як нас, як нас не, ну, взагалі нашу землю, це все, що з нами не роблять, а все одно вона має дуже велику цінність. Значить, Україна продана, Україна, десятка пентаклей, продана. За Україну взяті гроші. В виді того, в виді цього, в виді власті, в виді любочого. Ну, Україна продана. Якщо ми балакаємо за принца Гаррі, може бути королевству, з якого він приїхав, так сказати. І карта Ієрофанта, бачиш, і як сказати, ну, як хазяїни, як хазяїни, як хазяїни, які мають, які вважають, що їм тут повинні поклонятися. Страшно. Страшно і ужасно. А мамки, а жінки. Я вам скажу, що якщо ситуація якось поміняється, якась якось ситуація поміняється в Україні, це поміняють її жінки. В началі, там тільки вийшла я на Ютуб, почались розклади, да, могли жінки, які в Росії. Мамки, які в Росії, могли б не пустити, могли б піднятися. Цього не зробили вони. Тобто, мені кажеться, вони з удовольствием ідуть, заробляють, там кредити гасять, машини купують, ну, тобто вони пішли в та, по такому путі. У нас, якщо ловлять нас, то значить не готові ми йти, машини заробляти, там ще щось, ніхто таких грошей не платить, але в то же время не готові. Значить, тепер жінки, якщо зможуть, тому що везде в розкладах іде жіноча карта. Жіноча карта, йде везде жіноча карта. Що це за жінка? Ви пишете там, якби не Тимоша. Ну, тут ніхто не балакає. Тут може бути жінка, знаєте, взагалі десь із такого, ну, такий поступок, який, який поміняє ход історії, чи як вам, ну, от, щось поміняє. А може десь із-за, ну, от, от приїхали в свої владіння, показати себе. Понімаєте? Знаєте, як щоб потихеньку привикали. Щоб не зразу так, хопі, а от потихеньку привикали. Привикання, щоб пішло. І все. Більш тут нового я нічого не скажу. Чітко карта це для мене, для розкладу. Може, я не можу, не вмію правильно об'яснити, донести вам. Ну, от якщо примерно для мене я дивлюсь на карти, тут все понятно, все чітко, все ясно. Для України це тяжело. Для України просто це все важко. Це карта тяжесті. Тобто нам це прийняти, нам це поняти, і багато людей може Путін, Путін, да, Путін свою роботу зробив. Понятно, що Путін і робить, ну, тобто ніхто цього не відкидає. Понятно, звідкиля летить усе це всі звідкиля. Ну, діло в тому, що тут треба вертатися в саме начало. НАТО, Порошенки, порохоботи, оті, оте все, все, все. От ціна власті, ціна їхніх заробітків, ціна їхніх мільйонів, мільярдів, ціна того, що вони стали мільярдерами. Оце ціна того всього. Да. Посол С Ш А покинула Україну. Давайте подивимося, посол С Ш А. Чого вона покинула Україну? Спокійно покидає вона Україну, чи покинула, вже не знаю я. Ну, тобто абсолютно спокійно. Вона, діло в тому, що вона як не ко двору, вона як, понімаєте, вона як отшельник іде, ну, тобто її політика і політика зараз С Ш А, я б сказала, вони трошки різні. Тобто про те, що було, ну я так як вона була раніше послом, понімаєте, все те, що було раніше і зараз, воно зовсім різне. Воно раз зовсім, понімаєте, воно йде під картою отшельника і під картою Луни. Тобто, понімаєте, вона понімає до кінця. Ну, не можна вести себе так, ну, то есть, от так, а потім вести себе, ну, то есть, розговори зовсім другі. Во-первых, тут фінансова. Тут фінансова карта, не фінанси, її фінанси, а фінанси, понімаєте, ті, що в Україну вливалися, вливаються, будуть вливатися чи не будуть вливатися. Ну, тут за фінанси, тут можуть оці корупції, може бути оце все, все, все. Може вона багато знати, не може так воно і є. Ну, то есть, фінансові якісь махінації, фінансова карта, яка, понімаєте, яку от воно раніше йшло все під луною. Все шито, крито, все скрито, все, понімаєте, знали дуже небагато людей по отшельнику. Зараз воно буде вилазити більше і більш на поверхність. Ну, не знаю, що тут я писала. Чому, для чого, що далі? Ну і далі, хто приїде, не приїде. Далі больно буде, больно, боль буде. Приїде опять жінка приїде, опять може приїхати жінка послом.
Може, жінка, може, це оце вона падає, ця жінка, яка буде оці сверточки, цю інформацію десь, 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 понімаєте, десь зливати, десь давати. Ну, будемо ждати. Карта ожидання, будемо ждати. Игра, игра. Ну, приїде другий посол, та буде игра продовжатися так, по-другому, чи по якомусь там. Все одно игра. Все одно грають з Україною, і країну обігрують з усіх сторон. Її вже обіграли. Її вже обіграли. Зараз просто, мені кажеться, людям, простим людям хочеться, щоб перестало це все бути. Оці ракети, оце убивання, оце все. Що вони? Вони, вони як вони, вони везде свій інтерес мають. Вони своїх людей не потеряли, вони своїх, вони свої фінанси заберуть в трьохкратному розмірі, он тройка кубків в трьохкратному розмірі, вони все одно зуміють їх узяти. Знаєте, тут проіграша немає. Тут єдине те, що з-під луни будуть витягувати якісь фінансові отчёты, бумаги, оце все, все, все буде воно витягуватися на поверхність. І всі цього ждуть, і всі в цьому, в цьому ожиданні є. Приїде, хтось приїде, так, фігурна карта падає, жінка чи чоловік, приїде послом, ось на, колоні, на коні, на золотому коні приїде. Ну і продовжується игра, продовжується игра теж. Ну, що игра? Ну, що играть будемо далі? В смерть. Игра в смерть буде. Чого його не можуть? Чого не можуть остановитися все? Чого не можемо остановити? <coughs> Чого ми не можемо остановити? Тому що когось треба відправити дуже далеко дороги. А воно по уміряності, воно затягується. Ніхто нікуди не відправляється. І карта продовжується маніпуляція, маніпулюють Україною. Ну і, соответственно, ж нами. Карта йде маніпуляцій дуже великих. Ніхто нікуди не двигається. Ну, на фронті двигаються. На фронті двигаються. Взагалі в самій Україні ніхто нікуди не двигається. Движення ніякого немає. Болото, в якому топчемося, продовжуємо топтатися. Карта люди, які маніпулятори, люди, які вони з кожним днем уміліше і уміліше маніпулюють ситуацією, людьми. То есть, то есть продовження буде. Після посла, однієї, пос- по- по- одного посла приїде другий посол.
Після принца Гаррі приїде другий принц, там ще є принц. Так що одні забивають територію потихеньку, потихеньку, щоб привикали люди. Другі міняють послів, тому що ігра трошки по-другому йде, але в то же время це теж ігра. Це хіба люди проснуться. Хіба люди проснуться, поймуть, що, що не може бути безконечно це все. Тому що а хто останеться? А хто, нас, хто останеться в Україні? Принци і принцеси? Чи посли, яких присилатимуть? Хай і вони будуть. Но діло в тому, що ми тут есть. Все, пока.